Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо представити вам дуплекс, який знаходиться в Javea. Тут є приватний сад, басейн, ремонт люкс-класу, дві спальні та два санвузли. Ціною п'ятсот двадцять тисяч за вісімдесят квадратів. Ось ми бачимо вітальню, тут зона є телевізора, поєднана з кухнею. Дуже гарно зробили, в світлих тонах, багато робочих поверхонь. Можна сказати, все класу люкс і будівництво дві тисячі дев'ятнадцятого року. В принципі, тут можна заїжджати і жити в комфортних умовах. Далі ми рухаємось в санвузол, подивіться, який він великий. Маємо тут унітаз, умивальник та душову кабіну. Також поруч знаходиться спальня, де розташовані два односпальних ліжка з тумбочкою, гарною лампою і великою шафою. Також з вітальні є вихід на терасу, де ми можемо насолодитися прекрасними видами.